Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали?
З Запоріжжя.
З Запоріжжя. Як довго ви тут знаходитесь?
З 2 березня.
Скажіть, будь ласка, де ви, в якій точці АТО ви воювали?
Так, Опитне, Водяне, Клинове.
Яку ви функцію виконували?
Заступник командира роти, інструктор з повітряно-десантної підготовки.
Ви коли сюди приїхали, які були враження?
Враження дуже жахливі. Санаторій не підготовлений до прийому відпочиваючих. І комунікації непригодні, воду давали, рвало труби, потім відновляли, опять рвали труби. Помитися ми не можемо. Помитися, от як приїхали, нам організували єдине, що на сусідній базі у них є баня і басейн. Ну, баня, ми попарилися час і помились, і все. Зі світлом були теж перебої, потім була аварія, ну, от її довго ліквідували. З теплом теж перебої, потім тепло появилось, потім воно щезло, на ніч топлять, днем його нема, в кімнаті холодно, на масаж ходимо, з масажу прийшов, потрібно тепло, а його нема. Помитися нема. Гарячої води один день вона була і потім зникла навіки.
Які процедури були передбачені, якщо були передбачені?
Значить, передбачена робота з психологом по психологічній реабілітації, а також масаж.
Безкоштовно?
Безкоштовно.
Безкоштовно. Як з харчуванням?
З харчуванням, ну, воно, ну, десь чуть трохи ліпше, ніж у зоні АТО.
Немає тепла, немає світла. Вже другий день світла немає. Одіті спимо тут. В обід теж такі, на передовій ми краще обідали, ніж тут.
Да, я так як маю право від власника за наглядом. Так, інтереси санаторію, так.
Представляти інтереси, так?
Але зараз прийде директор, всі вам розкаже. Просто яка ситуація у нас? В другий раз вибиває кабель. От ми всі, зараз директор поїхав до УРС, замдиректора поїхали в лабораторію. Ми ніяк не можемо знайти в кінці, хто нам світло має зробити. Отже, від учора ми б'ємо колокола, не можемо знайти світло, розумієте? І четвертий представник у нас в лабораторії зараз тут.
А коли світло вибило?
Вчора ввечері.
Вчора ввечері. А ви мені
Вчора, позавчора, чекайте, що вчора обід.
Я знаю, що було на минулому тижні в п'ятницю вибивало теж.
Теж було, у нас так, не було, вибило було кабель, так.
Не було 3 дні світла у вас, так чи ні? Інше є питання. Ви мені скажіть, навіщо в кабінеті чергової медсестри світло, якщо там нема патронів, нема лампочок, нема там нічого?
Ні, ми просто вибило, бо тому що вдарило, вибило предохранитель, і у нас електрик все це робить, розумієте, що це?
Я розумію, от, а що? А що робить, як патронів нема?
Ну як патронів немає? Просто ми все виключаємо.
Лампочок нема, патронів нема.
Тому що є електрика, все якраз ми робимо.
А можете, прошу пана, як вас звати?
Мене звати це, Богдан звати.
Як вас звати? Богдан.
Так, так.
Пане Богдане, можете нас провести в їдальню?
Зараз прийде заступник, директор прийде, все вам покаже.
А ви не маєте ключів від їдальні?
Я не маю, ні, я просто представляю Так, не зараз будуть, вони всі в ресті, світло.
Будь ласка, номер телефону директора можете дати? Ну зараз це питання таке трошки довге.
Так, ну,
Дайте номер телефону, ми зателефонуємо.
я даю.
Хлопці пройшли фронт, хлопці приїхали сюди не для того, щоб тут відпочивати при холодних батареях, щоб вони тут жили без світла, щоб
Зараз. Так ми розуміємо. Ми розуміємо, але ми...
Як це ми розуміємо?
вони жили тут без їди, щоб вони
Я цього не
Ну,
жили тут без
розумію.
а що зробити? От ми б'ємо колокола, вже от другий
гарячої води. Вони не є в окопах.
От я
раз.
Пане Богдан,
цього не розумію.
Ну так зараз вам пояснять.
Я лікар.
От ми всіх приїжджаємо, от я в
І я цього не розумію.
але гроші то перераховуються на санаторій справно.
ресі, давайте, давайте, я розумію, давайте в рес, Ви ж йдете до хати в тепло спати, правильно?
Скажіть, будь ласка, номер телефону вашого директора. Зараз.
Алло.
Доброго дня.
Доброго.
Пані Наталю.
Я вас слухаю.
Турбує вас громадський активіст, депутат Трускавецької міської ради. Ми тут з представниками громадської організації, засобами масової інформації знаходимося в санаторії, яким ви керуєте.
Ну, ви кажіть.
І хотіли би вас побачити, отримати якийсь певний коментар з того чи іншого приводу. І чому таких...
Зараз я
Через скільки часу будете?
Через 20 хвилин.
А не можете трошки швидше, тому що у нас тут багато?
Якщо швидше їхати машина, буду швидше.
Я зрозумів. Добре, ми вас тут чекаємо, так?
Може, за не під'їхати?
Почекайте, почекайте.
Ага, дякую.
Який я коментар повинна давати громадському діячу?
Ну, та не мені, то ви хлопцям будете, атошникам пояснювати, чому у них світла нема, чому у них опалення нема, яким чином їх...
А я
Прошу?
Добрий день.
Добрий день.
А хто
Ви директор будете?
Так.
Я до вас телефонував. Мене звати Роман, моє прізвище Бучкович.
А я можу ваше посвідчення подивитися?
Депутат Трускавецької міської ради.
Ні, ну це добре, давайте.
Даю вам посвідчення, зараз покажу. На діяльність вашого санаторію, вашого закладу були непоодинокі скарги. І, як правило, всі відпочивальники і воїни АТО, які тут проходять реабілітацію, скаржаться на те, що тут відсутня вода, що тут відсутнє опалення, що тут нема гарячої води, що тут вже декілька днів відсутнє світло. Що ви можете з приводу того сказати?
Так, перше, давайте по-перше, світло. 8-9 березня не було світла, була аварія. Зараз теж вчора сталася аварія десь біля 11 години. Все це робиться. Вода холодна є, яке світло є у нас опалення, і по часам дають гарячу воду.
А опалення є зараз?
Є. Ну, зараз воно не може бути, бо немає в нас світла. А світло у нас насос качає воду з котельні сюди. От, бо котли будуть працювати, от, тоді насос качає нам сюди. Опалення буде тепле.
Я зрозумів. Ну, наскільки ми вже подивилися, трошки зробили екскурсію, поки вас не було.
Добре.
Наприклад, в кабінеті медсестри чергової взагалі відсутні патрони, взагалі відсутні лампочки. Ми бачили вже, як хлопці миються при свічках, ми то все зазняли, тобто та інформація вже є.
При Да, добре, ви ж знаєте, що немає світла.
Так. Але інше питання, навіщо в кабінеті медсестри світло, якщо нема лампочок, нема патронів? І ви мені скажіть, яким чином вона буде надавати першу медичну допомогу, не дай Бог, будь-якому відпочивальнику?
У нас є А в нас немає медсестри, у нас є телефон.
У вас немає медсестри?
А звідки у нас медсестра? У нас психолог. Хлопці приїхали працювати психологом.
А хто психолог?
О, психолог, зараз піднімаємося наверх, та в кабінет, і ви побачите, як там. В основному у них
Добре, а скільки у вас людей зараз рахується?
Зараз у нас 18 чоловік.
18 чоловік.
Так.
А скільки має бути? Бо ми знаємо, що поїхали люди.
І зараз людина от.
Ні, зранку 18 чоловік.
Добре.
Ну, так.
18 відпочивальників, так? А по штату скільки працівників?
По штату у нас усе. Я заступник директора, бухгалтер.
Я зрозумів.
І все.
Так.
Чекай, чекай, Роман, Роман, Роман.
А цих відпочивальників вам скеровувала яка організація?
Державна.
Яка?
Державна служба ветеранів і бійців АТО.
Яка?
По АТО державна.
Гроші хто вам перераховує?
Державна служба, так. Державна служба нам перерахувала.
Державна служба.
Да, нам не перерахували ще нічого.
То є по напрямку соціального захисту звідки?
Ніяких грошей. Да, да, соціальне управління соціального захисту, так.
Соцсабез? Ну так, а ви кажете, Державна служба ветеранів.
Це був тендер?
Так.
Це був тендер?
Це був тендер?
Це тендер був минулого року, путівки минулого року.
І ви отримали тендер?
Минулого року.
Минулого року. А яка сума була виділена?
Так. Взагалі, Ярослав, ми не знаємо.
Ви не знаєте?
Ви не знаєте, як директор не знаєте, яку суму?
Тобто ви приймаєте людей і ви не знаєте, яка сума була виділена?
Скільки коштує перебування одного відпочивальника у вас протягом 2 тижнів? Скільки от в день за кожного відпочивальника, який тут проходить реабілітацію, вам перераховує соціальна служба грошей?
Я знаю, що за 14 днів там вони, це треба туди звертатися, знати.
Сказав власник, ніякої інформації не давати.
У нас перерахування ще нема, ми не знаємо, які що у нас буде.
Добре, скажіть, будь ласка, ви кажете, у вас 18 чоловік.
Так. Так, 18.
А скільки має бути?
Як скільки має?
Ну тому що.
18 чоловік, я вам кажу.
Ні, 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 ні. Жіночко, багато людей поїхали.
Так.
І зараз от стоїть людина, який чекає вас, щоб взяти документи, і він звідси їде. Я розумію, на скільки днів вам присилають?
На 14 днів там сказали, так.
На 14 днів, на 2 тижні. Людина побула пару днів і їде, а гроші все-таки прийдуть державні.
Угу. Ні, ні. Якщо він їде, ми йому вертаємо направлення
І що ні?
Кому вертаєте?
тому людині, яка приїхала з направленням.
Ну, а він же ж нічого не проплачує. Як вам соціальна служба проплатила гроші за нього,
Як Які проплатили? Нам нічого не проплатили ще, ні копійки.
а що ви вертаєте, як вам нічого не проплатили?
Ні. Нічого нам не проплатили, в нас немає грошей.
Я зрозумів, скільки перебування обходиться
Так.
Миколаївна, ти нічого не
відпочивальника
Ну.
розказуй, бо воно повирізають і хто знає, що подадуть.
14 днів?
Просто нічого не розказуй.
Та ми нічого не вирізаємо, прошу пана.
Сказав, значить, приватний значить, це є приватна власність.
А хто приватний власник?
А хто є власник?
Хто приватний?
Є в нас кілька власників.
Кілька.
Значить, вони сказали ніякої інформації не давати.
Добре.
Хочете знати, що заступник директора.
А ви хто? А ви хто? Ага.
Якщо ви хочете знати, чим вони тут займаються, будь ласка.
Хто чим займається?
Ні, ви не бачите, ви не бачите. Ви повинні піднятися в ту кімнату на третій поверх, подивитися, що там є психологи, що вони з хлопцями роблять, яка є програма.
Так. Так.
Прошу піднятися, прошу подивитися.
Так.
На сьогоднішній день директор сказала, що психолог надає лікування
Психологічно.
тільки психологічне. Задаю вам питання, тоді шкафчик для кого там стоїть з ліками?
В кабінеті медсестри, на посту медсестри, старшої медсестри стоїть шафка, де знаходяться ліки, світла там нема, лампочок нема, патронів взагалі для лампочок нема, не передбачено.
Якої у вас немає.
Тобто, але ж шафка з ліками стоїть. От для чого вона там є?
Ну, вона ж була медсестра минулого року.
А, тобто там навіть ліки, вибачте, я не перевіряв на сроки годності.
Згідно путівкам вона була, і там була медсестра. А, ви вже там ліки серед. Люди з війни проходять психологічну реабілітацію тут. Я вам кажу.
А людям не може бути плохо в случае чого? От не може людині стати зле і
Ні.
Якщо буде.
немає до кого обратитися.
Будь ласка, прочитайте технічні оці наші. Прочитайте, я вам скажу, да.
А що це є?
Прочитайте.
Ну як так ви приймаєте людей, де присутній ПТСР? Вам задав питання.
Немає. Тобто люди вже сюди приїхали по направленні. Про те, хто має ПТСР чи хто не має ПТСР, ми до цього не знаємо часу. Так? Тобто, бо більшість ветеранів, з якими я принаймні спілкувалася, говорили, що це перший досвід їхнього спілкування з психологом, тобто їх ніхто на це не діагностував. Відповідно, вже тут починаємо проводити роботу, хто має бажання, може продіагностуватися, і далі ми розробляємо програму, як працювати з людиною.
А ви знаєте, задаю інше питання для вас, що практично 40% людей, які пройшли війну, це схильні до самогубства.
Знаю.
Як тут немає медпрацівника?
Вам є технічні умови.
Тим більше це заклад, тим більше це санаторій для психологічної реабілітації.
Читайте, ми виконуємо технічні умови. Все.
Я не бачив, вибачте, в
Ви
Інші.
окопах тепліше, чим у вас.
в окопах тепліше. Я, знаєте, я вам скажу, в окопах не тепліше. У мене племінник там. І не тепліше, повірте мені. І він такого не буде творити.
Скажи, в окопах?
Да.
І він не буде такого творити?
Не тепліше в окопах.
То мені тоді стидно за вас, що ви на сьогоднішній день моїх людей приймаєте як скотів.
Да. Що, за мене стидно? Я приймаю як скотів.
Але
Я роблю все, що я можу. Якщо ви до мене так ставитесь, це ви ставитесь до мене як до скотини.
Це отак?
Ви до мене ставитесь як до скотини.
Да ви що?
Да. Я роблю все, що в моїх силах. Все роблю.
Оце я бачу, що ви робите в ваших
Що ви робите?
Давайте не сперечатися.
силах.
У нас таке питання: хто власник закладу?
Так.
Хотів би познайомитися.
Просто прізвище і все.
То таємниця?
М?
Таємниця?
Таємниця.
Нас цікавить, хто є власник закладу цього. Реабілітаційно, він медично-реабілітаційний, що є, як він називається правильно?
це психологічна реабілітація.
Карпатські зорі.
Психологічна реабілітація.
Хто має інтернет? Подивіться.
Санаторій.
Інше питання, ви зараз кажете, хто є власник, і мене цікавить, хто з власників подавав всі документи і свої пропозиції на тендер і отримав оце добро від соціальних служб, я маю на увазі державних соціальних служб, які скеровують сюди гроші. В мене ви так не дали відповідь, скільки затрачає соціальна служба, скільки вам перераховує, чи має перерахувати за кожного, чи має перерахувати за кожного відпочивальника. Ви повинні виставляти рахуночок і ви десь ведете облік, скільки вас тут ви людей прийняли і скільки вам за це повинні заплатити. Скажіть, будь ласка, скільки 14 днів перебування тут воїна АТО вам обходиться? І наскільки, на яку суму ви виставляєте рахунок?
Я ні на яку суму не виставляю рахунок.
А яким чином воно відбувається?
В кінці місяця акт направляємо кількість відпочиваючих, які відбули, і все, і тоді держава розраховується за кількість.
Ну, яким чином? По акту. Значить, ви актуєте що? Кількість відпочивальників тут, які у вас.
Так.
Так. А суму виставляєте, рахуночок виставляєте.
Я не виставляю.
А хто виставляє?
Держава, я вам ще раз кажу.
Що держава? Держава вам не виставляє рахунок. Ви за свої послуги, які ви буцімто надаєте, виставляєте рахунок.
Я акт направляю до Києва.
Так. І скільки вам перераховують за кожного?
І вони дивляться. Я не знаю, мені ще нічого не перерахували. Зовсім не копійки. Як ви це не зрозумієте?
Ну, ви директор.
Ну і що?
Ну,
Ви виграли тендер, ви маєте знати суму за одну людину.
Слухайте сюди.
Так.
Я директор з 24 лютого. Путівки ваші з минулого року.
Не про то йде мова, а ви не директор, то ви не відповідаєте за дії своїх попередників, чи ви ще не вступили в повноваження, чи ви вже директор?
Я вам Ні, я Ні, я вам розповідаю. Ви кажете, отак, договір, зараз я вам дам додаткову угоду, яка була з державної служби, нам ні копійки не перерахували.
Так.
Це я вам кажу.
Харчування.
А скільки обходиться харчування в день?
Харчування ми за свої кошти.
Ні, та а кошти звідки?
Ну, а звідки ж кошти треба брати?
Вам скільки обходиться, в яку суму? Пані Наталю,
Так, я вам даю додаткову угоду.
вам в яку суму обходиться харчування однієї людини в добу?
Тобто вони не харчуються, я так розумію, не харчуєте ви людей? Чи харчуєте?
Получається так.
Це можете розглянути, якщо вам цікаво.